Теж за активну співпрацю, за створення умов у групі. Вона завжди під руками, бідна, ну що, вона моя, я її завжди, Оля Романівна, така її доля, бо вона в тому числі і моя педагог-вихователь. Дякую тобі, Надя, за те, що ти нас розумієш. Ще є у мене подяка для Горошко Олі за те, що вона нам теж допомагала. Е, бажаю її, коли прийде до мене з третьою, четвертою дитинкою, тобто в садочок, в садочок, не до мене, буде ще активнішою. Я жартую, Оля. Так що дякую тобі теж. І ще в мене є подяка для Бар Мар'яни, теж від колективу групи, групи «Зайченята», за те, що вона теж була активною і допомагала групі. І це з подачі колективу групи «Зайченята». Я теж дякую тобі за співпрацю і даю тобі отакий подарунок. Е, добру путь, щасливу путь під мирним небом. Нехай закінчиться ця війна. До першого вересня, це вже моє побажання. І що ваші дітки щасливо першого вересня, вони у вас готові до навчання у школі. Решту все, що треба, ви в міру своєї мудрості і розуміння допоможете, і все буде добре, і все буде успішно. У щасливу путь усім.
Може, треба сісти, ні? Посуньте стіл туди далі.
Дорогі наші випускники, ми хочемо теж вам вручити перший документ у вашому житті. Він вже дуже серйозний, тому що він називається, знаєте як? А, не знаєте? А зараз будете знати. Це диплом випускника садочку. І сьогодні ви кожен отримуєте цей диплом як розумні, успішні, знаючі, вміючі старші дошкільники нашого закладу. Отже, такий диплом отримує Добрянська Христинка. Прошу до мене.
Добре, Христиночка, тебе ще будуть фотографувати, усі тримай. А, тут, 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 тут композиція подаруночків. Мусимо чекати. Так, Христиночка, тримай. То перше в нас репетиція, потім буду йти швидше.
Увага. До мене, до мене. До мене.
Так, наступний. Оля Юрівна, асистуй, будь ласка. Е, Кравчук Анастасія, Настуня, моя Настуня. Так.
Увага, до мене, до мене.
Настуня, фото.
До мене.
Наступний. Подальше. Е, Карп'як Вікторія. Я тебе теж вітаю, зараз я тобі даю диплом. Так, все мусимо чекати, трошки потерпіти, бо, ну, ви ж випускники отримуєте. Так, Настунечка, ми можемо вже йти, нас фотографували, ми отримали, а зараз, так, Артемко. Артемко, ти де? О, що ти тут заховався? Я тобі теж, я тобі теж вручаю диплом, бачиш, який документ серйозний, поважний на сьогоднішньому святі. Мама тішиться, фотографує.
До мене, до мене.
Все, стоїмо, стоїмо.
До мене, до мене в камеру, Артем.
На камер'єрі фотограф всіх наших.
Так.
Так, Артемку, все, ми вже все маємо, можемо сідати. Максимко Горошко. Мрії мають здійснюватися, правда? Все, тримай свій документ. Ми все побажали, фотографуємося.
Увага. Увага. Увага.
Так, Тарасик. Тарасик Возняк, він знає, що це? Тарасик Возняк, ти теж отримуєш свій диплом, я тебе вітаю. Чекаємо ще на це. І зараз будемо фотографуватися. Так, от ми все поставимо, все. Так, хто наступний? Так, Тетяна, Танечка, Василик, ходи, Танечка, до мене, ти теж отримуєш свій диплом, я тебе вітаю. Так, тримаєш свій диплом.
Хто має шоколадку? Дайте мені шоколад. Тарасик, давай мені ту шоколадку.
До, до мене, увага, до мене.
Так, фотографуємось.
До мене. До мене.
На фотографа. На фотографа, Танечка.
До, до.
Є? Є, добре. Так, Буцик Юліана, де вона наша Юліаночка? Наша красуня, так я тебе теж вітаю. Так, фотографую, як хочеш. Так собі поверни. Так. І фотографія.
Увага, до мене. Добре.
Ну і теж покерувати фотограф може.
Угу.
Так, Бокало, Володя. Володічка, де ти є? Ходи нас, Володя теж отримує вже диплом. І сьогодні вже дипломований Володя.
Так, до мене, увага. До мене, до мене.
Тарасику заберу диплом.
До мене всі дивіться.
Є?
Добре.
Так, діточки, давайте ще трошки терпіння. Ви ж серйозні, я вас перехвалила. Балита Софійка. Сидимо на своїх місцях, у нас свято, велике свято. Софійку зараз вітаємо. Прошу, Софійка, я вітаю тебе, твій диплом і фото.
Увага, до мене. Так.
Так, Софійка. Так, Діаночка. Бах, Діана отримує теж диплом, вітаю тебе. Софійка візьме, це готуєш. Прошу. Є. Так, фото.
Увага, до мене. До мене.
Є. Якимик Даниїл, де він є? Тут є наш Даниїл. Прошу, я теж вітаю. Вітаю. Так, тако низенько, низько більше піде. Є.
Увага.
Так, все. Так, Юзва, Остапчик, де він є наш Остапчик? Я тебе теж вітаю, прошу.
Так, є.
Увага.
Є, добре. Марко. А ну, Марко, котрий Марко? Вітаємо тебе теж, вітаємо. Це твій документ. Тримай, тримай, Марко. Тримаємо, так.
Увага. До мене. До мене.
На фотографа. Так. Павлик, Павлик Сілюк, Павлик П. Вітаємо тебе теж, тримай свій документ. Так, ить, фотографія.
Увага. До мене.
Назад.
Увага.
Є, тепер можна йти на своє місце. Так, Оленка. Хто Оленка? Звичайно, Оленка Тобей. Тобей, вітаємо. Це твій документ. Зараз трошки ще. Так, зараз, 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 зараз. Зачіска.
Та в нас буде. Ні.
А фо- фотографія.
Ой.
Оленка.
Повернись.
А фотографія. Ах, саме важливе фотографія.
Увага.
Забула. Забула, та.
Так. Добре.
Є така властивість пам'яті забуватися.
Та, де?
Тетяна ще є одна в нас. Тетяна, Тетяна Цимбала. Вітаємо, пані. Так. Тримай свій документ.
Що На середині.
Софійка, ще трошки. Я знаю, що ви змучилися.
Увага. Увага.
Увагу всім. Віддаємо всім увагу і повагу. Слобода Максимко. Правильно, оце справжній козак. Молодець. Вітаємо. Так.
Увага. До мене. До мене.
Є, є Максимко. Оленочка, ще трошки. Так, Миколка, Миколка до мене йде. Де мій Миколка? Так, ходи, Миколка, ходи, ходи до мене. Ходи, ходи.
Так, Миколка, давай, давай дивимося на фотографа. Дивись на фотографа. Дивись.
Увага.
І дивишся на фотографа.
Миколка. Раз.
Отак. Отак, пострибали. Добре.
Молодці.
Так, Соломійка, Соломійка. Онищак наша Соломійчка, ми її теж вітаємо. Соломійка теж стрибає. Ти не хоче тебе відпускати, Соломійка. Е, Соломійка, а фото?
Увага. До мене. До мене.
Так. Максимко Ничка.
Let's go.
Ну, а, а як я маю вручити тобі, коли, ну, Максимку? Давай, беремо в руки і вітаємо тебе. Тримай, тримай, так, тримай тебе. Так, фото.
Увага. Нижче трошки.
Трошки нижче. Відкриваємо обличчя фотографу.
Раз.
Є. Так, Нестор є у нас. Каганяк. Є у нас Нестор Каганяк. Ми його теж вітаємо. Так, є.
Увага.
Так.
Нестор.
Фото на фотографа, Нестор, давай. Фото на пам'ять. Є. Добре. А, у нас ще є, дітки, а у нас ще є нагородження. А знаєте кого? Не знаєте, зараз я вам скажу. Це тих наших дітей, які з нами були у групі, ми разом з ними бавились, дуріли, вчилися. Але вони ще залишаються. Це Березка, Вероніка. Ми їй теж щось даруємо. Що ми їй даруємо? Володимир. І фото.
До мене.
На фотографа. Дивимося на фотографа. Так, є ще в